Чоловічі бавовняні штани для сну та для дому Up to Fashion Aldi Німеччина. Одиничка вартує лише двісті шість гривень. В лоті в нас будуть представлені три основних кольори. Їх тут буде шістнадцять позицій, три тисячі двісті дев'яносто гривень за увесь лот. У нас будуть модельки як в упакуванні, так можуть бути без упакування. Давайте подивимось по кольорам. Буде ось такий приглушенно блакитний колір. Вони йдуть всі прямого крою, без манжетів. На пояску у нас буде резиночка і затяжка. По складу це сто відсотків бавовна. Оекотех стандарт сто означає, що для цих виробів використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники, цілком безпечні для алергетиків. Далі показую, буде ось така моделька, подивіться, як виглядає. І показую її в розгорнутому вигляді. Розмір емочки буде дві, елічки чотири, ікс елічки чотири, ікс ікс елічки шість. Але розміри можуть варіюватись в залежності від лоту. Вони йдуть з кишеньками, на ось таких затяжках. І тут, то тут нема нічого, та показую вам далі. Є ще ось така моделька. І вона вже йде в нас на застібці. Для більшої зручності тут кишеньки, вони неймовірно тактильні до тіла, будуть легенькі, дихаючі, те, що потрібно, щоб ходити вдома та для сну. Нагадаю, одиничка двісті шість гривень. Звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти будуть під цим відео.